Українці тепер наші гроші не зовсім можуть належати нам. Банківська таємниця знята. Я вам детально зараз розкажу, що сталося. Бо з 1 жовтня тепер всі ваші транзакції, хежі, імена, суми і так далі відслідковуються. Там чуть-чуть більше суми заробив чи десь відправи, треба буде пояснювати. я Розкажу, чому так, до чого це приведе. Але перед цим всім дивіться. Рік тому я записав відео 5 і 5 мільйонів переглядів на ньому. Де я розказував, що з українцями буде, якщо візьмуть вони є тисячу від зеленського. Тоді я вам детально пояснював, що Україна йде в сторону Європи. У нас немає нашого шляху. Ми маємо приймати там більш-менш європейські якісь закони. І зараз українці перевіряють, чи вони готові, щоб їм нав'язали якийсь закон, чи дали щось там підписати, чи от якусь нову історію придумали. Я всім казав, будь ласка, не робіть цього в Україні одна з найкращих банківських систем, взагалі Залиште все, як є. Писали мені в коментах, що я там щось провокатор, агітатор за три копейки продав, щось отаке От Даже десь в якихось youtube проєктах про це розказував. Ну, я думаю, зараз ви висновки зробите. Далі а, Пів року тому два мільйони переглядів я виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте? Бо і розказує, якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим, ну там договір, оферта в в це погодження було, що банківська таємниця буде у вас знята. А українців по нашій конституції у нас одна з найкращих конституцій, взагалі, в світі у нас от є можливість повністю зберігати наші рахунки, ну майже повністю а, в таємниці. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну ну і так як більшість цього українців погодились на цей кешбек, і я тисячу взяли, теж більшість, то її зняли всіх. Ну, переважна більшість проголосувала, типа грубо кажучи да. і от, будь ласка, 1 жовтня 2025 року, вже ми маємо історію, що вона по факту і знайде. На даний момент на перекази з карток на картки, а далі я думаю, буде взагалі повністю на все. І дивіться, от що це значить для держави, ми розуміємо, що вони немає інакше варіанту. Вона дійсно в де європу і по чуть-чуть прививає нам оці європейську прозорість, це вивести тіні вуху з оборота і так далі. Тобто, ну немає, що Шляху, інакше Європа, ну не скаже нам велкам ніколи, але для людей це просто повна, я перепрошую, дупа, ну дуже жирна в країні, де е, реальна проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіні вухи, більшість, і за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите, і банкінг, і які там країни, насправді, Україна була супер прогресивна Насправді, і от тепер ці люди не будуть їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечили економіку України. І от величезне питання: якщо ми робимо таку проблему, для. Українців, да? що е, тепер і 30 тисяч гривень попробуй ще комусь переведи, я вже не кажу за 150, а попробуй ще щось своє продай, положи в банк і ще за це податки треба буде платити і пояснювати, звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків на достойний рівень життя? Щоб ми жили і не переживали за завтрашній день, щоб ніхто там завтра не голодав, не бомжував, усіх було більш-менш достойно. Під час війни про таке можна сказати взагалі говорить гріх. Ну давайте почесно. Ну тібо, типу, під час війни, які ми права можемо взагалі качати, але це виглядає дуже важко. Поним? тобто з цієї сторони, ми не можемо піти на поступки? Ну, ну, ну ніяк. Типу, по-хорошому було б можливо Україна взагалі в стан війни перейти. Я не знаю, держава ще жаліє просто у нас. Бо буде все по талонах, і ну, це просто жесть. Я думаю, Захочете, почитайте, що це таке. Але як українцям зараз такими. А... Тобто країна, Україна залишалась ледве одна з останніх країн в світі, де залишалася така чиста для людей і прозора можливість користуватися своїми грошима і казати, що вони мої, і реально робити з ними, що хочеш. Таких країн дуже мало на висті, І от Україна була одна з них, ну просто нереальна. Конституція, і банкінг, це вся історія, і прогресивність, і люди, і красиві і це просто супер. Бо це може це і відповідь одна і з питань що війна в Україні. Бо за НАТО може ми тут дуже добре розвивалися і так далі. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються і папа. -па.